Так, ми з вами е, згадали, як обчислювати числа, які підносяться до степеня з від'ємним показником. Тепер згадуємо, як е, записувати число в стандартному вигляді. Я запитувала когось, можна опустити руки тим, хто зараз, е, я бачу, дуже хоче відповідати, вони молодці, будуть відповідати, але всьому свій час. Кого я запитувала? Нагадайте мені.
Мене.
Машу, да? Значить, нуль, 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 шістдесят п'ять. Треба це число записати в стандартному вигляді. Що скажеш, Маша?
Треба перенести кому на п'ять кроків назад.
Давайте е, раз, два, три, чотири, п'ять.
Це буде
На п'ять. І отримаємо, Машунь,
е, шість цілих п'ять десятих помножити на десять е, в мінус п'ятому.
мінус п'ятому степені, згодна з Машею. Так, йдемо далі. сім, сім, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це число, Машунь, що тут ти скажеш?
Е, Ми ставимо кому на...
Кома в нас де знаходиться? Ось тут, так?
Так, ми переносимо її на шість знаків. Ой, шість кроків вперед.
На шість. Тому буде сім цілих сім десятих на десять в якому степені?
Е, сім цілих сім десятих в шостому.
Шостому. Запам'ятайте так, якщо у вас число було менше за одиничку, то степінь десятки буде від'ємний. А якщо більше, то додатній. І деякі діти там в самостійній роботі, в нас було таке, не писали десятку, писали шість і п'ять в мінус п'ятому степені. Боже, що вони там тільки не писали. Маша продовжує, щоб я могла поставити оцінку. Треба спростити. А в мінус дев'ятому помножити на А в другому. Що тут буде?
Е, Це буде а в мінус сьомому, а а в мінус сьомому це один поділити на а в сьомій.
Ми так і залишаємо, не треба. Все, от залишили, не треба перетворювати в один поділити на всьому. Ем, таке, Маш, b в мінус двадцять другому поділити на b в мінус шостому. Е, запитую тебе, на що вийде, бо в мене таке враження, що ти там користуєшся чатом джі пі ті чи чимось іншим. Що треба робити, коли ми ділимо степені? Правило яке?
Ми віднімаємо.
О, так, основу залишаємо такою самою.
Віднімаємо.
Від мінус двадцяти двох ми віднімаємо мінус шість. Мінус мінус що нам дає? Плюс, так?
Плюс.
М. І скільки буде?
І буде мінус шістнадцять.
Так, згодна. Так, тепер третє. Це в мінус другому і все це в мінус четвертому степені поділити на це в квадраті в мінус шостому і помножити на це в мінус одинадцятому. Так, тут треба згадати, що відбувається, якщо ми степінь підносимо до степеня. Що відбувається з показниками?
Е, Вони перемножаються.
Вони перемножаються. Це буде?
Е, І в першому м, це в восьмому.
Так, поділити на це в якому степені?
Е, На це в мінус дванадцятому.
Угу. І помножити на це в мінус одинадцятому. От, діти, у вас було схоже теж на самостійні, много, м, багато дітей просто заплуталися. От як я вам пропоную розв'язувати так, щоб не заплутатися? А, я рекомендую робити послідовно. От дивіться, спочатку треба поділити. Маш, диктуй, що буде з показниками? При діленні вони що роблять?
Е, Віднімаються.
Віднімаються. Тому що ми напишемо? вісім віднімаємо, значить, мінус яке число?
Віднімаємо мінус дванадцять.
І тому беремо його в дужки. А тут далі ми множимо, тому треба додати мінус одинадцять. Пам'ятаєте, ми казали, що спочатку, це в шостому класі ми це робили, мінус дужка мінус повинна бути замінена на плюс. вісім мінус дванадцять, ой, плюс дванадцять і мінус одинадцять.
Е, Буде двадцять.
Скільки це буде? Маш, не почула, може голосніше? Це,
Е, Це буде двадцять мінус одинадцять, це буде дев'ять.
це в дев'ятому. Добре. Четверте, таке візьмемо. нуль цілих шість десятих а б в мінус п'ятому помножити на дев'ять, а в мінус другому, б в мінус сьомому. Що тут можна зробити?
М, Ну, спочатку треба
Перемножити х з, е, не, вибач, число з числом, літеру А з літерою А, літеру Б з літерою Б.
м, так, нуль цілих шість десятих помножити на дев'ять. Е, Це буде п'ять, п'ять цілих чотири десятих.
Згодна. А помножити на А в мінус другому буде А в якому степені?
М, А в
От тут а в якому? В першому, просто перша степінь не пишеться.
першому.
При множенні показники додаються.
Тоді буде А в третьому.
А чому в третьому? один плюс мінус два. Скільки це буде?
А, буде один в мінус першому.
Мінус першому, так? А b в якому степені?
Е, А Б буде в другому.
Чому в другому? Дивись, в мінус п'ятий та мінус сьомий, ти їх додаєш, вони обидва з мінусом. Машунь, що це буде? Мінус два, ой, мінус сім та ще мінус п'ять.
Д- Ну, мінус дванадцять.
Мінус дванадцятий степінь, згодна. Так, і п'ятий, там ще є приклад такий. Мінус два, х в квадраті, y в мінус четвертому, все це в квадраті помножити на п'ять, х в мінус восьмому, y в мінус дев'ятому. Отут, діти, перш ніж щось спрощувати, спочатку треба піднести до степеня.
М, м, Ну, мінус два в другому степені це буде чотири.
А, це буде чотири, так? Мінус зникне. Х квадрат в другому степені.
Это будет х в, четвер... в четвертому
Х в четвертому, згодна. Y.
и y в шестнадцатом.
А чому в шістнадцятому? Ти ж не підносиш чотири до квадрату. А що ти робиш? Ти перемножаєш показники.
А, да, это будет э, y восьмой.
Y в мінус восьмому, мінус восьмому. А далі так і переписуємо п'ять ікс мінус восьмому, y мінус дев'ятому. Так, ну і тепер перемножаємо. чотири і п'ять перемножаємо, що це буде?
М, Це буде двадцять а,
двадцять. Х в якому степені?
мінус тридцять два.
Чому тридцять? Ти їх перемножаєш, а при множенні степенів
Е, додаю.
показники додаються, так?
Мінус вісімнадцять.
Чому ж чотири плюс мінус вісім? Як в тебе вийшло мінус шістнадцять?
Не, мінус дванадцять.
І ще хуже, мінус чотири буде, бо додатнє число чотири та від'ємне мінус вісім. Мінус чотири, Маша. А y в якому? Так, Маша втомилася вже. А y буде мінус вісім та ще мінус дев'ять.
м, в, ну, в мінус сімнадцятий.
В мінус сімнадцятому. Так, Машунь, а до цього хто нас відповідав? Я щось не поставила оцінку.
Я відповідав, Сітник Тимур.
Так, Сітнік десять. Ой, зараз. Маша дев'ять. Так, Швець дев'ять. Далі Грекова Настя. А, номер четвертий. Е, умова у вас в групі є. М, Не виконуючи побудови, з'ясувати, чи проходить графік функції через точку. Так напишемо. З'ясувати, чи проходить графік через точку. І так, функція в нас така: y дорівнює двадцять вісім поділити на х, і дві точки. Перша точка А з координатами мінус чотири, мінус сім. Настюша, ти нас чуєш?
Так.
Скажи, будь ласка, як ми це робимо? Ми сьогодні на першому уроці саме такі речі робили. Пам'ятаєш як?
М, Так.
І що ми робимо? Замість y що підставляємо?
Замість y ми ставимо мінус сім, а замість x ставимо мінус чотири.
Да, сюди, да, підставляємо, буде двадцять вісім поділити на мінус чотири і перевіряємо, чи вийде вірна рівність, чи не вийде. Вийшла вірна?
Ну, так. Буде мінус
Так, тому висновок. Точка А належить графіку.
а, а, а і графіку.
Належить графіку. Друга точка Б з координатами чотирнадцять мінус два. Диктуй, що ми пишемо?
Е, Мінус два дорівнює двадцять вісім поділити на чотирнадцять. На чотирнадцять.
Так, буде вірно. Ми не знаємо, тому ставимо ще тут знак запитання. Так, а двадцять вісім поділити на чотирнадцять, це буде саме
Це буде два. Е не належить графіку.
точка Б не належить графіку. Перекреслюємо знак рівності і йдемо далі. Так, дивіться, діти, ми будемо писати ось тут, ви пишете зазвичай нижче, так, просто щоб там, може, не всі встигли. А, Побудувати в одній системі координат графіки функцій y дорівнює мінус п'ять поділити на х Х мінус шість і знайти точки перетину. Настя, щ- як називається от ця функція число поділити на х, мінус п'ять на х?
Е, Це гіпербола.
Гіпербола – це назва графіка, гіпербола, да, наголос на гіпербола, не е.
Гіпер... Гіпербола.
А от тут не дуже зручно підставляти значення. А чому? Бо у п'ятірки лише два дільника. п'ять ділиться на один і на п'ять. Ну, давайте ще візьмемо два. От дивіться, якщо один, Настюш, чому дорівнює y?
Е, Y дорівнює п'ять.
Мінус п'ять тільки, да? Не забувайте, що у вас тут знак мінус.
Мінус
А от якщо два, буде дробове число, яке саме? п'ять на два.
буде два, мінус два з половиною.
Мінус два з половиною. І тому дивіться, якщо п'ять, то мінус один. Ось ці числа якби змінюються місцями, тому якщо тут взяти два з половиною, п'ять на два з половиною буде мінус два. Бо якщо б ми взяли лише дві точки, за двома точками таку е, складену лінію, як гіпербола, не побудувати, хоча б три. Ну, бажано чотири. Ну, тут, бачите, прийшлося брати навіть дробові. Так, втор, друга функція. Що це за функція? <clears throat>
Е, Це пряма.
Пряма. Скільки точок необхідно для побудови?
М, д- дві.
Дві. Які ти хочеш взяти, придумай будь-які.
нуль, шість там, мінус шість та нуль.
Ну,
Вот. Ну, н- нуль.
нуль. Давай і так, і шість. Якщо нуль, то мінус шість, а якщо шість, то нуль. Ну і тепер будуємо. Дуже сподіваюся, що в мене вистачить місця, хоча може і не вистачити. І так, підписуємо вісі y, x, одиничний відрізок. Давайте все ж таки одну клітинку візьмемо, бо може не вистачити. Якщо один мінус п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Спустилися вниз на п'ять, так? Так, далі, точка два, два з половиною. два, от дивіться, де два з половиною? Ось тут. Ось він. Мінус два з половиною. Якщо два з половиною, то два. Ось так. І три, чотири, п'ять, мінус один. І ось так плавною лінією поєднали. Наближуйте віточки, не, за, ну, якби не можна сказати так, щоб воно там закінчилося однією точкою. Воно продовжується, на нескінченності йде. Тепер беремо ті ж самі координати, але протилежні. Настя, які самі?
Ну, тобто мінус один, Настя нас чує?
Е, Так, так. Мінус один, один,
Мінус один – п'ять, да? От стали ми в мінус один, а якщо y п'ять, піднялися на п'ять, два, три, чотири, п'ять. Ось вона, так? Далі. Мінус два, два з половиною. Ось у нас два з половиною. Бачите, між двічкою і трічкою. Так, мінус два з половиною, два, ось тут, і три, чотири, ось у нас мінус п'ять, один. І теж плавною лінією, охайно, олівцем. Ось це в нас дві вітки гіперболи. Тепер пряма. В нулі мінус шість, ось вона ця точка, а в шістці нуль. Беремо лінійку і дуже-дуже охайно поєднуємо, бо якщо ви це зробите неохайно, у вас і координати точок перетину вийдуть неточні. Ось наші дві координати. Підписуємо обидва графіка. От над якою віткою гіперболи ви підпишете, немає значення, хоча б над однією. Ну і прямую х мінус шість. Давайте точки перетину позначимо А і Б. У А, Настя, які координати?
п'ять, так.
Один, так, п'ять і
п'ять і мінус п'ять.
не мінус п'ять. Y п'ять і мінус один у А. А у Б яка?
А, так. А у Б м, мі, один та мінус п'ять.
один та мінус п'ять. Так, Настя, добре, десять ставлю. І вас тут запитують в п'ятому завданні, які координати точок перетину. Не просять розв'язати графічно, а знайти координати точок перетину. Тому ви пишете п'ять мінус один і один мінус п'ять. Обов'язково підписуємо вісі, підписуємо координати, що деякі в домашній самостійній не робили. Все, щоб було підписано, і ті координати, які приймають участь у розв'язанні, бо за все це будуть зніматися бали. Можу стирати. У нас залишилося одне завдання. Давайте
Не, не стирайте еще.
Не стирайте, пожалуйста.
Давайте робіть скріншот, діти. Не знаю, як я можу встигнути. Шостий номер.
Зачекайте, я зараз зроблю.
Номер шостий. Треба побудувати кусочний графік.
І так, номер шість. Побудувати графік функції y дорівнює мінус п'ять поділити на х. Ну, до речі, у нас ось табличка є, а друга х мінус шість. А, я навмисно ті ж самі взяла функції. Бачите? А чому? Бо вам буде так простіше. Тому дивіться, вам треба ще раз перемалювати обидва графіки. Тобто, якщо б у нас п'ятий номер не було зроблено, нам би прийшлося написати, що y один дорівнює мінус п'ять поділити на х. І табличку переписати. Я це ро- зроблю ось тут. Напишу так, y один, а це y два. Ну, взагалі, мені треба буде тільки що перепрацювати. Лінії накреслити пунктирним. Пунктиром. Так, одну віточку гіперболи, іншу. Пряму теж пунктиром. Тобто для того, щоб побудувати графік кусочної функції, треба побудувати обидва графіка пунктиром в одній системі координат, а потім подивитися на границю. Границя в нас проходить через пряму х дорівнює один. Там, де ікси лівіше цієї лінії, треба побудувати шматок гіперболи. Тобто ось всю цю віточку наводимо жирною лінією. І ось цей шматочок, ось він. А там, де ікси більше за одиничку, проводимо пряму. Тобто ось цю пряму наводимо тут. І бачите, вийде тут якби гіпербола, а тут шматочок гіперболи і пряма. Ось це і буде наш кусочний графік. Діти, швиденько. Ось такого типу у вас буде контрольна. Контрольна буде в четвер. Але у вас в середу, ми просто дистанційно в середу з вами займаємось, два уроки. Мабуть, ми проведемо, ну, таки буде алгебра геометрія, ми просто почнемо проходити наступну тему з алгебри. І давайте так, домашка буде за сходинками. Домашнє завдання таке. Сходинки, другий варіант. Номер А, шістдесят перший, шістдесят третій, шістдесят п'ятий і шістдесят шостий. А сигнальний варіант контрольної, другий варіант, я вже вам скину в середу. Все, тоді до зустрічі. Вам гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.